Вітаю вас на нашому четвертому відеоуроці. І сьогодні мова піде про наші блоги. Ви знаєте, що за структурою нашого курсу вам треба вести блог рефлексії. І давайте подивимось, як це у вас виходить. Зараз хвилиночку. Ось. Ось зараз ми на сторінці нашого курсу. І тут ви вже відкрили доступ до ваших блогів і практично це зробили вже всі слухачі, окрім ще ось у Тетяни немає посилання на блог, це зробимо в індивідуальному порядку, і Ганна теж немає посилання. А так всі посилання вже існують. І ще де ми можемо це подивитися, що я вас запросила вже зробити на нашій таблиці оцінювання. Це ось блоги. Зробила таку вкладочку «Блог на блогер», дайте посилання на головну сторінку вашого блогу. Давайте відмінники вже зробили, це тільки вчора я запросила це, попросила зробити. Ось у Світлани вже навіть виконано завдання з буклетом для батьків, все правильно виконано. Тут Тетяна зробила блог, давайте глянемо, куди. Так, а у Тетяни теж треба ще це відпрацьовувати. Не, не туди веде посилання, неправильно воно зроблене. Ну і тут ще подивимось, якщо ось Світланин блог і е, метод проєктів дещо не в тому форматі буклет зроблений, але всі повідомлення на сьогоднішній день, які необхідно, вже існують в блозі. Але вони, бачите, виглядають так ось так розтягнуто. Зараз якраз і ми з вами повчимося, як робити ну, такий гарний вигляд, щоб мали ваші повідомлення, і щоб їх можна було, це Тетянин блог, е, теж е, Тетяна намагається йти в ногу з, з навчанням, з учениками, з учнями. Ну і що? Ага, Ганна навіть. Ні, це, це е, Лілі блог, Лілі Тищенко. Е, ось таким чином Ліля подала посилання тільки на одну сторіночку, а треба на ось сюди, на головну сторінку, щоб можна було е, листати всі, всі теж зроблений буклет як, як слід, але бачите, ось це повідомлення таки має довгий-довгий вигляд. От щоб ем, цього не було, зараз ми з вами повчимося, і я на навчальному блозі покажу інший екран. Для цього мені треба було сьогодні застосувати два браузера. І е, зараз на м, прикладі блогу е, нашої вашої співгрупниці е, Еліс Повчальної ми будемо вчитися, е, як робити гарний вигляд на нашому блозі. Е, значить, які матеріали мають бути на блозі? Це, ну, давайте зайдемо. Бачите, я тут розмістила вже публікацію «Як зробити карту сайта». Коли ми відкриємо читати далі, у Еліс вже є декілька матеріалів на блозі. І е, мова в тому, що якщо у вас вже з'явиться декілька матеріалів, то ви захочете зробити їх в гарному такому вигляді, тобто зробити карту сайта. Це стаття, в статті ще написано е, подробно, як це треба зробити, але я вже зараз почну відразу робити цю карту з цього, цього блогу. І ви побачите, що це дуже простий е, процес. Тут я вже надала в цій статті такий скрипт, який будемо застосовувати. Йдемо на вкладочку налаштування. І тут є така закладка сторінки, страниці. Ми їх робимо і створюємо нову сторіночку. Даємо їй назву Так, от так вона виглядає, да? Ми даємо їй назву е, карта блога. Ви можете назвати якось, пофантазувати і, ну, дати таку назву, яка б відображала е, ну, назву, ну, те, що буде відбуватися на цій сторінці. Тобто це буде зміст вашого блогу, це буде е, ну, путівник по вашому блогу, навігатор, як хочете. Це вже хлопці люблять у нас фантазувати. Йдемо в закладочку ейч ті ем ель і вставляємо те, що ми вже скопіювали. Що треба зробити? Опублікувати. Коли ми підемо знов-таки на «Создать», ми побачимо, що нічого не видно, але ейч ті ем ель-код зберігся. Карта блога вже з'явилася така е, сторінка. Давайте подивимося, як вона виглядає. Посмотріть. Ось таким чином, так красивенько. Але дивіться, що відбувається. Її немає на інтерактивних закладках, щоб люди, наприклад, зайшли на головну сторіночку і хочуть подивитися вашу карту вашого блогу. Що для цього ще треба зробити? Знов-таки йдемо в налаштування і е, йдемо в дизайн вашого блогу, де знаходимо цей віджит сторінки, страниці і вмикаємо е, «Змініть». І додаємо цю нашу сторіночку вже створену, і обов'язково зберігаємо. Зберегли. Так, зберегли, вона вже пожовтіла, значить вона все зробила, збереглася. І давайте тепер подивимося, як виглядає цей блог і де можна цю карту блогу знайти. Ось, бачите, карта блога з'явилася. І коли ми її відкриваємо, така краса з'являється. Люди можуть прийти і подивитися, швидко знайти вашу е, публікацію. Але ще е, така справа, що коли ви будете у цій публікації забирати цей скрипт, щоб зробити свою е, карту сайту на своєму блозі, цей скрипт, бачите, е, то подивіться уважно, будь ласка, ось тут в передостанній сторі... строці є ось такий синім підсвічений, це адреса моє, адреса блогу Еліс. Ось вона, ось, де ось тут вона, дивіться. Ось, ось ця U R L-строка. Ви маєте зайти на свій блог, взяти цю U R L-строку, повернутися знов, коли ви вже вставите в свою сторіночку, вставите оцей скрипт, оце акуратненько видалити і на це місце ставити свій, свій, свій запис своєї U R L-сторіночки. Ем, Значить, це ми закриваємо. І у нас є вже декілька публікацій. Дивіться, будь ласка, зараз я покажу, щоб ваші публікації, які ви робите, щоб вони виглядали гарними, красивими. Давайте повернемося знову до блогу, як він виглядає на, з лицьової сторіночки. А, ще, я ще помітила, що деякі ваші блоги, вони мають, ну, дуже е, вузький розмір. Е, і як це налаштувати? Ось е, Олена зробила нещодавно, гарно вклала буклет для батьків, е, але він не, не гарно виглядає, коли публікація відкривається на повний просмотр. Дивіться, як це треба зробити. Значить, е, і позакриваємо е, лишнє. Значить, і йдемо знов-таки настроїть, налаштувати ваш блог. Заходимо знов-таки в, давайте, в дизайн. І, бачите, написано, ширину столбцов можна міняти в дизайні. Значить, ідемо в дизайн, і ось тут регулювання ширини з'являється. Зараз мій блог, ось цей блог Еліс, так, він, ну, вузький, вузенький. Той мій блог навчання для майбутнього, він має ширину тисяча сто пікселів. Ну, давайте зробимо тисяча двісті, подивимося, що з цього вийде. Тобто, чим буде більше тут, буде тим е, більше можливості розмістити вашу публікацію, щоб вона гарно виглядала. І ось тут зменшимо цю сторіночку, за, за рахунок цього відкрив, давайте двісті, так? О. За рахунок цього у нас стає красива така е, стрічка новин. Так, е, це ми налаштували. І е, переходимо знову назад. Ага, значить, сообщение несохраненное. Залишитися і зберегти. Ось тут зберегли шаблон цей. І потім в цьому, бачите, у мене щось тут таке налаштування, що не видно навіть, що тут написано. Повертаємось назад до блогу. І дивимось, як він тепер виглядає. Ось тепер він став ширше. І тепер ще одне, е, зробимо одну публікацію. І це на вас нове повідомлення, на вас нове, нове сообщение. Значить, в вашей э, схемі проходження курсу є повідомлення, що має бути тут на, на і я зараз про, ну що, зроблю повідомлення про блог. Да? Давайте зараз я спитаюся блог навчання для майбутнього. Ви вже помітили, що я працюю в іншому браузері, да, Internet Explorer, для того, щоб мати можливість вам переходити з інтерфейсу Еліс на е, свій інтерфейс. Так? І ось е, так прийшли ми вже Еліс, так як ви бачите, да? Ось ваші всі тут, ще, ще двох не бачу тут учениць, шукайте на своїй пошті, може попала в спам запрошення стати співавторами цього блогу. Лілія і е, Аліна. Е, нема тут ваших ще прізвищ в співавторах. Е, далі що робимо? Шукаємо, я вже показувала цей процес. Е, от по ярликах можна знайти необхідні публікації, так? Це і по, в архіві це публікації стосовно навчання на цьому курсі, коли я була вченицею такою, як ви. Це в січні дві тисячі тринадцятого року. Але зараз мені цікав, мене цікавить повідомлення про блог. І ось дивлюся, о, освітній блог, що, як, навіщо. Знайшла це повідомлення. І е, я хочу, щоб ви теж е, у своїх блогах е, зробили таку рефлексію, навіщо потрібний блог. Я вже не буду з точки зору, як то кажуть, Еліс, це, цим займатися, але ви, ви зробите цю рефлексію самостійно. Ось така картиночка, я її застосую для того, щоб для своєї публікації на блозі Еліс. Ем, так, зберегти зображення як. І на комп'ютері, на робочому столі, щоб довго не шукати, зроблю це, цю картинку, винесу її. Так, і тепер, ем, ай-яй-яй, ушла з, з тієї закладки, треба було повернутися ще раз. Угу. І на публікацію про блог.
Бачите, всі мої публікації, вони мають такий характер, що є ілюстратив, ілюстративна картинка, є текст, і можна продовжити читати текст далі. От, читати далі. І тоді вони в стрічці виглядають дуже гарно. Ось що я хочу взяти цей матеріал і розташувати його в публікації Еліс. Це мій авторський матеріал, тому я можу робити це, зберігаючи авторські права. Ви ж будете писати свою рефлексію. Значить, ага, в Chrome нема, в Internet Explorer нема такої можливості, як вставити як вставить текст. Значить, ну не знаємо, що зараз получится тут. І тепер я вставлю ще цю картинку, яку я е, підготувала. Ось. Добавляю названня. А, і обов'язково для того, щоб ваша красива карта постійно підтримувалася, треба надавати ем, своїм публікаціям ярлики. І ось тут вже у мене є ярлик Intel, я його ввела сюди. Так, готово. І ось тепер останній штрих такий. Е, при налаштуванні блогу необхідно пам'ятати. І я зроблю таку розрядку і вставлю ось обов'язково такий тег, який ем, з посилання, щоб надалі читати цю публікацію, щоб вона не виглядала такою длінною, неприглядно. І публікую публікацію. І відправляю вам, щоб ви почитали цю публікацію. Вже у мене налаштовано, що це треба вам відправити. Теж отримаєте. Тепер дивлюся, як ця публікація виглядає. Вона має бути тепер першою в стрічці новин. Ось так, головна сторіночка про блоги. От така публікація пішла. І е, ось тут я планую, бачите, ця сторінка я зробила, щоб на ній зібрати посилання на всі ваші, на всі ваші блоги. Е, і щоб мати доступ до них. І ось так тепер карта, карта виглядає так гарно. І тут ем, Ця нова стаття з'явилася в, в розділі Intel про блоги. Так, підемо зі сторінки Еліс. Я дещо хвилююся, тому що е, записую в іншому форматі сьогодні цю, цю е, е, показати екран. Підемо ще на екран, знов таки вже, який під моїм налаштуванням. Так, і нам треба зайти в нашу школу. Так, оновити сторіночку. І структура. Де брати теми для публікацій на блозі? Це структура портфоліо, з якою вже познайомилися, напрацьовуєте портфоліо, а це структура курсу. Дивіться, тут є розділ такий «Рефлексія». Оце вже ви робили, обговорювали результати навчання, описували їх в своєму щоденнику, сюди його записували. Дехто вже, я побачила, став виконувати це завдання. Бачите, оці всі публікації мають бути у вас на блозі. Їх не обов'язково називати так, як це прописано тут в структурі, але е, зміст е, того, що ви, про що ви будете писати. Давайте якісь гарні образні назви е, своїм публікаціям, але описуйте саме це. І ще е, прошу вас врахувати, що це для ну, російські, російськомовна, да, карта, а ми робимо це, відповідно, нашою рідною українською мовою свої публікації і те, що відповідно до державних стандартів початкової освіти українських. І сподіваюся, що найближчим часом наші всі прогалини і будуть виправлені, і до ось до літери, до цієї, до цієї, до цього стовпця вже буде все заповнено гарним блакитним кольором у всіх.
Так, показати екран. І дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що ви мені вибачите ті маленькі, ну, технічні недопрацювання, які у мене сьогодні були. Це моя перша спроба працювати, створювати відео в Hangout. І сподіваюся, що наступного разу буде краще. Успіхів вам у навчанні і до зустрічі у віртуальній школі і у віртуальній вчительській кімнаті. До побачення. Хай вам щастить.